Здається, сьогодні кожен українець дуже добре усвідомлює, хто такі справжні захисники. В першу чергу це військові, які захищають нашу Україну, жертвуючи власним життям. Також це волонтери, які допомагають їм психологічно, матеріально. Також це мужні жінки, які чекають своїх чоловіків, повернувшись з фронту. Також це молодь, яка вірить у світле майбутнє, яка також своїми силами намагається наблизити перемогу. Але, друзі, чи знаємо ми, напевно, хто такі справжні ветерани? Як вони взагалі живуть сьогодні? З якими вони викликами стикаються в цей непростий час? Про фізичну терапію та реабілітацію військових розкаже нам Михайло Ковальчук. Це фізичний терапевт, це ветеран, також він є учасником бойових дій в минулому, бойовий медик, сержант 130-го батальйону сил територіальної оборони Збройних сил України. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, молодший сержант. Ну, сержантський склад. <laughs> Добрий
Доброго ранку.
Доброго ранку.
ранок.
Слухайте, ну пройшло 2 роки, але ваш запал залишився, насправді.
Ну, наскільки можливо, то.
Ви коли заходите до студії, то тут все оживає. Дуже дякуємо вам, раді бачити.
Дякую.
Хочемо трішечки, щоб ви розповіли про себе, як зараз живете, як взагалі була у вас травма, служба, з чим зараз зустрічаєтеся, з якими перешкодами, щоб продовжити жити в цьому цивільному світі, і взагалі про фізичну реабілітацію, тому що це тим, чим ви займаєтесь, і ми розуміємо, що зараз воно дуже на часі.
Угу.
Як ви можете зазначити, кого можна сьогодні назвати ветераном, хто це і от з якими викликами зустрічаються ветерани?
То про себе чи зразу <laughs> по темі?
Можете в контексті себе, звичайно.
Ну, дивіться, ветерани це, по-перше, це ті, як я, учасники бойових дій. Потім ветерани – це особи з інвалідністю внаслідок війни і учасники війни. Тобто учасники бойових дій – це ті, хто безпосередньо по бойовому розпорядженню саме йшов на бойові позиції по захисту батьківщини, суверенітету та державної цілісності. З пораненням це зрозуміло, так?
Так,
Це у нас саме особи з інвалідністю внаслідок війни, які отримали поранення. Навіть якщо враховувати там перша лінія, друга лінія оборони, там теж прилітає і теж отримують поранення. Ну а якщо брати учасників війни, то це особи, на яких не було бойового розпорядження, вихід на нульову позицію, але вони у війську. Так.
Скажіть, будь ласка, з якими викликами стикаються саме ветерани, які повертаються із зони бойових дій в цивільне життя, особливо ті, хто повертаються з травмами?
Ну, якщо ми беремо, спочатку треба зрозуміти, що саме таке у нас ділянка фронту, де йдуть бої. Тобто беремо перша лінія, нульова лінія. Це сім'я. У нас є хто? Є своя рота. Людей мало того, що де окуповані території. І є своя рота. І це така свого роду сім'я. І військові, вони ізольовані в цій сім'ї. І виконують там бойові накази, бойові розпорядження. І вони звикають до того, що людей мало, всі знайомі, всі всіх знаємо, це наші члени сім'ї. А ось коли вони повертаються, у них вже парадокс виникає. Вони ж адаптувалися, звикали до одного, повернулися, а тут зовсім інша ситуація. Якщо там було саме основне, це один за одного, це вижити, то тут, коли військові приїжджають, вони бачать мирне життя. Ні, по факту спочатку буде накривати. Буде накривати, можуть бути панічні атаки, того, що багато звуків, що ж там, тільки прильоти і слухати повітря. Тут багато звуків різних. Тобто, якщо, наприклад, машина їде і вихлопна трубка спрацює, то військовий може навіть впасти на землю. Чому він може впасти на землю? Бо він знає, що якщо летить, він чує, треба падати. І він падає, просто організм так адаптується.
Так. Тобто це все є дратівливим фактором.
Це дратівливий фактор.
Ви ще казали нам за кадром, що коли багато людей, скупчення людей, воно також впливає, тисне.
Так. Ну а звідки військовий знає, що то не ворог? <laughs> Він тут знає всі свої, він до цього адаптувався. А як не проводять нормальну ротацію, то у нас що відбувається? Да? Ну, зрозуміло, чому не проводять ротацію, того що у нас війна.
Не вистачає.
Хоч і написано військовий стан, але у нас війна. Навіть якщо брати не те, що не вистачає, просто, ну ось дивіться, коли ми беремо людину, наприклад, яка спочатку прийшла, ну, тобто, яка зараз мобілізована, да? І беремо людину, яка з початком повномасштабного вторгнення, ну ось, я не кажу про коли була антитерористична операція, з початку повномасштабного вторгнення свідомо, добровільно прийшла в лави Збройних сил України. Це дві різні людини. І практика у тих людей, які прийшли раніше, на початку, практика набагато більша. Набагато більша. І цих людей, їх не потрібно вчити заново. Їх потрібно просто модернізувати, давати відпочити. І ось тому їх тримають, того, що це вже хороші бійці, того, що це вже хороші інструктори, на кого можна покластися, бо вони перевірені часом.
На кого можна покластися теж, вже є так, досить перевірені, так.
Якщо вони заходять на позицію, вони не втечуть, бо вони не втікали. <laughs> Ось так. А якщо спочатку мобілізований, у них ще може залишитися страх.
Тобто, і ще може залишитися саме панічна оця атака наступати. А якщо наступає панічна атака, то це у нас може боєць під час артилерійського обстрілу вилізти з траншеї і побіжати. І що тоді? А тоді шматки снаряду
Нічого хорошого.
роблять з нього на щиті. <laughs>
Так. Ви пережили складну травму вже як рік. Ви нам також це казали. Як взагалі у вас проходила реабілітація, як ви зараз почуваєтеся? І взагалі, як наша система охорони здоров'я в цьому плані? Чи вчасно надавалася вам допомога? І взагалі, як ви це все пройшли?
Ну, коли мене поранило, то як я був на нульовій позиції, бойовим медиком на 1,5 кілометра, так вкопався собі, зробив собі таку, як називав, могила. <laughs> Ну а що то таке?
Яка дозволяє жити.
Яка дозволяє жити, так. Або ти в ній будеш навічно, або ти будеш в ній жити. Ні, ну навічно ти не залишишся, бо побратими все одно витягнуть. І якщо взяти так, то як в мене все сталося? Ну, постійні, куди б я на нульовій, навіть на першій лінії, коли я йшов, по мені кидали мінами, бо очі. А вже на нульовій позиції, то там так само, тільки десь, ну, якщо брати посадку, тільки десь просвіток, тільки десь бачать, а ще бачать, що я бойовий медик, а ще я фактично старший бойовий медик роти. Да, я спочатку був старший бойовий медик, потім роти, потім бойовий медик взводу, але фактично старший бойовий медик роти, виконував ці обов'язки. І вони розуміють, що це управління роти. І коли вони бачать, що мене ведуть, і я повністю у комплектації, очі бачать, починалося, тільки я заходжу, проходжу цю позицію, заходжу саме на іншу локацію цієї позиції, починається обстріл, мінометний, артилерійський. І коли іду, переходжу в іншу локацію на цій позиції, теж мене засвічують, теж починається цей обстріл. Бували обстріли, що я в траншеї сидів побратима 2,5 години. Я не міг вийти, того, що постійні обстріли були. Так, це, якщо брати, можливо, знаєте «Тінь сонця»?
Угу.
«Тінь сонця» Сергій Василюк. Ото ми з ним в одній траншеї були. Його траншея мене 2 рази <laughs> рятувала.
Слава Богу, так.
Да.
Так, ну, справді це так непросто ви розповідаєте, і таке враження, що це не наша реальність. От мозок відмовляється усвідомлювати те, що зараз такі жахи відбуваються в нашій країні, і ви, особливо як бойовий медик, як цінна людина для війська, набагато навіть більше піддавались ось таким обстрілам.
Ну так, а якщо взяти так, ну, бойові медики, вони бачать набагато більше. Якщо взяти стрілець, він окопався, І що? І тримає позицію.
У нього фокус, так.
Але основне саме для бійців, це що потрібно, що я в першу чергу робив завжди, це, ну, по-перше, укомплектація аптечок, потім медична частина, да, ну, рапорти – це вже бюрократія.
Угу.
І що я робив? Проводив дуже часто тактичну медицину.
Угу.
Я навчав бійців, ну, я ж, наприклад, мені кілометр бігти, так?
Допомогти собі. Так.
Щоб мене ще так само на щиті зробили. Мені легше їх навчити, щоб потім вони надали першу медичну допомогу, потім боєць пройшов через мене, того, що я там евакуацію налаштовував, саме він до мене, я потім шукаю евакуацію, той пікап, який там десь стоїть, чи якась машина.
Звісно.
Да.
Угу.
Я їх навчав, тобто вони у мене були навчені бійці і зараз навчені, накладати турнікети, накладати ізраїльські бандажі. І вже після того, як вони зупинили, тобто рівень у нас підвищується саме, да, того, що боєць виживе, тоді вони вже проводять його, приводять до мене.
Угу.
А я вже дивлюся і бачу, ага, значить, доїде боєць, турнікет накладений правильно, значить, оцінюю, чи немає у нього інших там поранень, які не побачили, того, що може стікти кров'ю, якщо не побачили. І тоді вже саме веду його на евакуацію, далі в свою траншею і далі копати глибше. <laughs> І оце в мене таке на нульовій позиції було життя. Копаю, раз в день поїв, поранені, значить, стабілізація, евакуація, прильоти, траншея копаю, і оце отак. Сутеніє, ну, щоб в тепловізор не бачили саме вороги, сутеніє, все, ну, тоді десь це було літо, десь об 11-й, саме вже так темно було. І оце я о 11-й вже засинаю, і тільки світло, я вже встаю, да, там в 4-й годині, значить, потягнувся, потягнувся і десь о пів на п'яту знов копаю. <laughs> Отак.
Ну, таке життя.
Копаю. Ну, таке життя.
Ну, слава Богу, що справді ваше поранення дозволило вам далі жити. Тобто, що ви пройшли цей...
Це так, це так. Бог вберіг.
Так, слава Богу. Скажіть, як зараз взагалі, як ви вважаєте, стосовно фізичної реабілітації для військових, в умовах, в яких ви жили, служили там так, ми розуміємо, що це постійно, навіть якщо ти просто завжди копаєш, ти ховаєшся, це ж не про здоров'я твоїх м'язів і про те, що кажуть, що треба там ходити кожен день якісь там 10 тисяч кілометрів, ой, кроків, так, і так далі.
Тож, звичайно.
Тобто ми одразу розуміємо, що чоловіки, які вже другий рік вони на позиціях, вони на захисті країни, ми розуміємо, що це втрата здоров'я не тільки психічного, так само і фізичного. Як зараз, наскільки потрібна фізична реабілітація нашим захисникам?
Ну, тут більше давайте будемо брати, що потрібна психологічна реабілітація кожному. Задля цього у нас є психотерапевти в кожному батальйоні, так?
Угу.
І які мають після зони бойових дій проводити декомпресію. Ну, взагалі декомпресія може і 2 місяці тривати, проходити. Що таке декомпресія? Це коли ну, по типу в гіпнотичному стані, да, там вводиться психотерапевт по типу парні заняття, вводить в гіпнотичний стан, щоб боєць знову пережив травматичний досвід, тобто знову пережив своє поранення. Тобто сенс в чому заключається? Відбулося це, так? Мозок не може охарактеризувати, для нього це стресовий чинник.
Треба ще раз.
Треба ще раз, щоб він охарактеризував вже більше. Потім ще раз, потім ще раз. І в подальшому вже це поранення, воно залишиться, да, в свідомості. Війна нікуди не піде, вона на все життя. От як Великої Вітчизняної, ну, Другої світової, якщо ми беремо, да, у нас ветерани, я їх зараз розумію.
Так, так.
Я їх розумію, ну, чого вони пам'ятають усе, да, стільки років вже пройшло, ті, хто живі, досі пам'ятають. Вони можуть не пам'ятати, як звуть там їхніх онуків, да, навіть дітей можуть забути. Але війну вони пам'ятають, що вони робили. Тому що це травматичний досвід.
Угу.
Поганий мозок запам'ятовує або запам'ятовує дуже швидко і не прибирає, того що якщо це досвід для виживання, так, або забуває, <laughs>
Угу.
Угу.
блокуючи це все. Але так як це для виживання в таких реаліях, він це запам'ятовує. В плані фізичної терапії, фізичної реабілітації, то ми маємо розуміти, що дійсно потрібно ще більше це розвивати. Нам потрібно ще більше санаторно-курортного лікування для бійців. Все одно в шпиталях проходить. Коли лікування відбувається, проходить в подальшому вже реабілітація самих військовослужбовців і фізична терапія так само проходить.
Угу.
Після того вже саме адаптація відбувається. Тобто, якщо у нас ампутація кінцівок, тоді що нам потрібно робити? Потрібно формувати мозоль, ну, куксу потрібно формувати як кістковий мозоль, так і шкірних покривів, потім в подальшому адаптувати саме до протезування, до протезу.
Угу.
І отак поступово-поступово боєць починає саме уже ходити на протезах або функціонувати протезами, якщо це у нас кінцівки верхні, да, руки. Якщо брати саме акубаротравми, закрита черепно-мозкові травми, ну, як в народі кажуть, контузії, да, то контузії вони ж теж бувають різні. У нас теж проблематика є в тому, що визначають ці контузії, беруть, ну, трішки неправильно, беруть супутні хвороби і думають, ну, загальні, які були ще до
Угу.
проходження бойових дій. І на ці хвороби акцентують увагу. І тим самим зменшують сам вплив цієї саме мінно-вибухової травми. За рахунок чого тоді неправильне лікування відбувається, а неправильне лікування, стан погіршується, а потім стан погіршується, і знову ж таки, це теж потрібно розуміти.
Угу. Погіршується.
Якщо ми беремо статистику, коли у нас саме учасники бойових дій зони АТО, да, беремо статистику, то закрита статистика що показує? Що у нас за рахунок того, що не було повноцінної саме з повноцінних підходів визначення хвороб, повноцінної подальшої лікування і реабілітації, то у нас суїцидом закінчили тисячі військовослужбовців. Їх просто ніхто не рахує, бо вони вже були не військовослужбовці, вони вже були звільнені. І статистика саме Збройних сил України не ведеться по них.
Угу.
Але проблема існує.
Так, скажіть, будь ласка, от останнє таке запитаннячко. Як рідним військовослужбовців, їхнім друзям ставитися і до них, до тих, хто повернувся з фронту, як забезпечити це максимальне добро, тепло, комфорт так, щоб військовослужбовець міг якомога швидше адаптуватися до цивільного життя і якомога легше проходила ось ця реабілітація як фізично, так і психологічно в першу чергу? Кілька порад.
Ну, дивіться, давайте візьмемо зараз, яка реабілітація взагалі є. Так, є фізична, психологічна, є соціальна реабілітація, є дружня, є реабілітація animal, тобто з тваринами.
Угу.
Дружня – це коли в групах, є родинна реабілітація. От родинна реабілітація – це коли члени родини їх навчають членів родини, щоб вони жили саме з ветераном, з людиною, яка пережила, да, яка мала стресовий чинник саме через війну.
Пережила ці жахи війни.
І тут потрібно людей навчати. Ну, у нас дуже багато є інформації саме на інтернет-просторі, так, як потрібно спілкуватися з ветераном. Це все відкрито, це все доступно. Тобто, що говорити, говорити, не говорити.
Вивчати. Угу.
А так у нас виходить проблематика. Ну, знову ж таки, якщо ми беремо, люди все одно втомлюються від того, що повторюється. Так? От як кажуть, втомлюються від війни. Люди не втомлюються не від війни, від стану вони втомлюються оцієї постійної напруги. І їх можна теж зрозуміти. Ну, важко розуміти, да? Але зрозуміти можна. Якщо ми саме беремо Про що я ще раз скажіть, бо наслідки поранення.
Про те, як сім'ї, як допомогти чи другу, чи то члену сім'ї, який повернувся з бойових дій, бути зараз тут з нами.
Угу. Так. Ну, ми повинні навчити і повинні саме охарактеризувати те, що у нас є інформація. Наприклад, навіть той самий, якщо в інтернеті взяти, є путівник.
Угу.
Путівник по ветеранам, так, для сімей і родин, саме коли у нас є в сім'ї ветеран. Тут треба розуміти, що ми не маємо героїзувати, ну, от там пункти, наприклад, так? Ми не маємо героїзувати, казати, о, ти такий хороший. Того, що ми людину тим самим спонукаємо до того, що там герой, от як говорять, герой. Ми спонукаємо людину до того, що вона, по-перше, буде злитися, бо вона не вважає себе героєм, вона вважає героїв ті, хто на щиті, ті, хто віддали своє життя.
Угу.
А по-друге, якщо повторювати людині, що вона, ну, якщо беремо дурень, <laughs> вона стане дурнем.
Угу.
Так само, якщо повторювати героєм, людина буде постійно і постійно думати, що вона робить правильні вчинки, правильні дії і все робить правильно. І якщо навіть вона робить щось неправильно, вона буде робити в подальшому ще більше помилок.
Угу.
Тобто це потрібно розуміти. І потрібно по пунктам розуміти, що самому ветерану важко соціалізуватися, що відбувається агресивність. Ну а як може бути не агресивність, якщо людина помирала там багато разів на фронті? Я, наприклад, 8 разів помирав. Ну, моя свідомість помирала 8 разів. Я приймав смерть 8 разів. Який я маю бути? <laughs> Ні, ну я, бачите, посміхаюся, я молодець. Та, я прорвуся куди завгодно.
І ми ж кажемо, ви зайшли, нічого не змінилося.
<laughs> Ні, ну як, трошечки, бачите, трохи забуваю, там, <laughs> може думка відлетіти, але загалом, ні, на все потрібна адаптація. На все потрібна адаптація і на все потрібен час. Тому потрібно, інформація є в інтернеті, потрібно розуміти ветерана.
Угу.
Коли він п'є алкоголь, того що дуже багато, я і сам проходив через це. Я теж пив алкоголь, того що, ну, важко це все охарактеризувати і забути. Треба не алкоголь пити. Треба, от зараз я взагалі не п'ю. Треба лікуватися, і сім'я має бачити це, сім'я має розуміти це.
Угу.
Це родинна реабілітація.
Так, а сім'ї, знаєте, як то чоловік був до служби один, і вони думають, що він такий самий, а тут треба розуміти, так, що...
Родинна. Ні, зовсім інше, зовсім інші люди. Це просто дуже психологічно, психічно налаштовані люди. Так, вони можуть змінитися незначною мірою, але вони все одно зміняться. А якщо людина не тренувалася за життя, тобто психологічних, факторів таких не було, щоб вона була до цього адаптована. Ну, от, наприклад, якщо взяти, як на мене, я там приходжу, тіло скручене, кінцівки відірвані. Я до цього навчений.
Так.
Угу.
Я до цього навчений, я на це реагую. На мене побратими тоді дивилися, кажуть, що ти що, геть уже?
Як це можливо так витримати?
Як це можливо?
Так?
А я кажу, я знав, куди я йшов.
Так.
От, так я свою роботу роблю, бо я до неї адаптований. А вони ж до цього не адаптовані.
Угу. Угу. Вони навіть і не знають, скільки всього є вже в спогадах і скільки деформація реальності.
І того в них зразу більший стрес. Так, і зразу більший стрес.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли поділитися своїм досвідом. Дякуємо, що ви продовжуєте і дбати про фізичне здоров'я також наших українців. Бажаємо вам пошвидше відновитися. Ми вже бачимо, що ви в хорошому стані.
Да, я ще буду в кращому стані.
Хай оці всі тяганина, оця бюрократія теж пошвидше закінчиться, щоб ви могли.
Розберемося з цим. Треба це зробити, щоб того, що треба прокладати шлях для інших.
Так.
Хлопці повернуться, щоб їм було легше.
Угу.
Угу.
І ми, ті, хто вже звільнені з військової служби, бо звільнитися зараз можна тільки або по стану свому здоров'я, або якщо у тебе особа з інвалідністю саме в сім'ї, да, там друга, перша група і потрібен догляд. От тільки тоді.
Угу.
І ми маємо, ті, хто вже звільнені з військової служби, ми маємо прокладати шлях далі, ми маємо змінювати, ми маємо робити ґрунт для тих, хто зараз там.
Угу.
От в цьому сенс. І наостанок для ветерана саме цінне – це спогади і предмети, які асоціюються з цими спогадами.
Угу.
І я ось вам зараз хочу в вашій програмі подарувати мій шеврон.
Ой, клас, дякую.
Вау.
Цей шеврон пройшов бої на Харківщині, був зі мною саме коли я отримав поранення на моєму ротному медичному рюкзаку.
Клас. Такий.
І ротний медичний рюкзак прошило здоровими шматками металу, порвало його, а шеврон залишився.
Що вам залишився?
Дякуємо.
І хай він оберігає і вас, і приносить вам щастя, як оберігав мене і приносив мені.
Дякуємо.
Це дуже цінно. Нехай Господь і далі вас оберігає, допомагає вам ще більше відновлюватися і залишатись таким позитивним. І справді ви приклад для кожного із нас і для тих бійців, які також проживають такі складні часи. Ви приклад своїм оптимізмом, своїм позитивом і тим, що ви не здаєтеся, що ви незламні.
Ой, я іще до вас повернуся.
Дякуємо вам.
Ще розкажете нам, <laughs> так.
Обов'язково. Так.
І ні, ну вже по фізичній терапії більше буду розповідати. Ну що ж, треба все одно вже ці події забувати, якщо я вже тут.
У вас безцінний досвід і в цій сфері, тому я впевнена, що вам є що розповісти.
Дякуємо.
Ну що ж, друзі, ми мали чудову розмову з ветераном в нашій студії Михайло Ковальчук, фізичний терапевт і тепер вже ветеран. Чудова історія.
порятунку життя і, звичайно, того, що далі ми живемо, ми далі боремося, і війна триває, і ми потрібні нашій державі і кожному українцю. Наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемося.